Львів крізь об'єктив Адама Вальчика. У квартирі 35 виставка світлин польського архітектора, який консультує будову нашого стадіону до Євро 2012-го. Чоловік 3 місяці перебуває у Львові. За цей час спостерігав за нашими мешканцями, а вечорами слухав джаз. Як наслідок народилася ця аматорська експозиція.
Це цінне тим, що це фотографії не професіонала, а аматора, яка щиро передає своє відношення до нашого міста.
Східниця святкуватиме свій день народження. Курортне містечко для всіх охочих влаштує майстер-класи зі скляної пластики та ляльки-мотанки. У небо здійматимуться до двох десятків величезних повітряних куль і навіть польських. А ввечері на сцену вийдуть Наталка Карпа з арт-балетом «Гледіс» та гурт «Шоколадка». Опісля концерту гості свята запускатимуть вгору палаючі ліхтарики.
Кажуть, що коли пускаєш ліхтарик, треба загадати бажання, подумати про все, відпустити все погане, недобре. Якщо хочеш, щоб була фінансова стабільність, треба прикріпити монеточку і з таким гарним добрим помислом, з якоюсь мрією, яку ти собі забажав, загадав, відпустити в небо.
Білоруський митець показав свій внутрішній світ. У галереї «Коралі» абстракція від Олександра Забавчика. Наші художники знають цього митця за спільними пленерами у Польщі. Натомість львівському глядачу він невідомий. Однак мистецтвознавці вже встигли його дослідити. Кажуть, у його кольорових плямах проглядається стилізований пейзаж.
Кольори, хоча і яскраві, але стримані, і композиція теж стримана, але роботи ніби вібрують таким внутрішнім напруженням, якщо придивитися. Тобто вони діють, тільки діють от всередині.